Ліцей ще став прихистком. Під час окупації жителі Гостомеля переховувалися у підвалі навчального закладу, і це їх вберегло. Окупанти ж розмістилися на верхніх поверхах, облаштували там командний пункт. Нині, після деокупації, ліцей відбудували, а в підвалі зробили повноцінне сховище для більш ніж 7 сотень людей. Про те, як розпочався навчальний процес в освітніх закладах однієї з найбільш постраждалих на Київщині громад Гостомельській, розкаже Роман Баришев.
Гостомельський ліцей номер 1. До учнів на урок профорієнтації завітали пожежники, щоб розповісти про особливості роботи рятувальників.
Кандидати є, і я думаю, так будемо поповнювати ряди служби цивільного захисту.
У цьому ліцеї навчається донька Наталії. Торік займалася дистанційно, тепер є можливість приходити на уроки, бо в ліцеї облаштували укриття.
Якщо лунає повітряна тривога, дитина перебуває в укритті, ми в своєму загоні, який знаходиться на території пожежної частини, так само спускаємося в укриття.
На початку повномасштабного вторгнення, коли Гостомель був в окупації, в ліцеї рашисти облаштували штаб. Водночас місцеві у підвалі будівлі ховалися від обстрілів.
Їх не випускали навіть самих там в туалет, і, тобто, були як заручниками, а російські військові розмістилися повністю в закладі, в кабінетах. Це фотографії тих подій, ось такі по фасаду обстріли. Всі кабінети, все от таке було перевернуте, все цінне було викрадено.
Ліцей відбудували ще торік. Невеличке сховище стало повноцінним укриттям, що може вмістити до 700 чоловік, учнів та вчителів ліцею.
Є шафи, де вони можуть взяти лего, конструктори, є у нас аптечки. Далі ми продовжили підвальні приміщення переобладнати під сховище для більшої кількості. Це нам австрійське посольство надало меблі такі. Тобто вони можуть і продовжувати навчання тут далі.
Австрійці забезпечили ліцеїстів меблями та комп'ютерами. Турки вставляли двері, відновлювали будівлю за кошти місцевого і обласного бюджетів та благодійників.
У нас є три виходи із цього сховища. На різні входи вони приходять, заходять в підвал, сховище, займають свої сектори, свої місця з вчителями і продовжують той урок, який у них є. Тут вони беруть на каріматах, сідають.
В укритті кілька шкільних дощок для проведення уроків під землею. Але іноді під час повітряних тривог вчителі дають можливість дітям відпочити.
Є в нас осмос, де питна вода, і є ще такі приміщення, які обладнані теж під навчальні класи.
Попри великі габарити укриття, тут вміщується лише половина ліцеїстів, тому навчальний процес проходить у дві зміни. Учні старших класів навчаються в режимі місяць очно, місяць дистанційно.
Страху нехай не знає. Страху нехай не знає. Не знає. Не знає. Що таке вагання? Що таке вагання?
Діти початкової школи відвідують заняття постійно.
Повітряна тривога — це вона, типа, ну як, ну вона розповідає, що типа або нападають, або летить ракета. Коли повітряна тривога, то треба ходити в підвал.
А як підвал називається?
Укриття. Укриття.
Як на мене, це вже не страшно, тому що ми знаємо техніку безпеки, знаємо, куди нам потрібно йти, та знаємо, що в укритті в нас буде доволі безпечно.
До рашистського вторгнення на території Гостомельської ОТГ працювало 5 шкіл і 4 дитсадка. Два заклади знищено вщент. Їх треба відбудовувати з нуля.
Ці заклади знаходяться на етапі проєктування, після чого ми будемо залучати інвесторів. Основна увага зараз приділяється це безпеки наших діточок, це побудова укриттів.
Приблизно 70% школярів Гостомельської громади вже мають можливість відвідувати навчальні заклади. Втім, робота над створенням безпечних умов для навчального процесу триває. Посадовці наголошують, хочуть зробити так, аби до шкіл могли ходити всі без виключення учні.
Найближчим часом ми вже закупили, Гостомельська військова адміністрація закупила мобільне укриття, і ми їх прямо зараз встановлюємо в озерах, що нам дозволить відкрити гімназію номер 1 і дитячий садочок. Це трапиться самим найближчим часом.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».